Сьогодні в мене на обід уха. Свіжа, запашна. Покришила спочатку моркву, закинула в воду, яка вже починала кипіти. Проварила кілька хвилин, потім добавила картоплю, цибулю ріпчату, лавровий листочок, перевірила на сіль, добавила стільки, скільки за смаком вирішила і мені потрібно. І варила далі майже до повної готовності. А потім промила хребет лососевий та вкинула ось такі шматки. Тут багато кісточок, але й м'яса рибного теж багато. І варила далі до готовності риби. Це не так довго. І врешті-решт отримала отакий яскраво помаранчевий колір. Ще раз перевірила на сіль, мені здалось, що всього достать. Можна додати перець, а ще б краще було, якби додати укріп, укроп, петрушку. На жаль, у мене немає сьогодні цих зелених трав запашних. Тому я зупинилася ось на такому варіанті. Насичений смак лососевого м'яса. Уха. Їстиму з задоволенням, бо вона свіжа, гаряча і добре смакує. Всім смачного!